І я почну із книги української письменниці Євгенії Кузнєцової. Її, і її книга називається «Вівці цілі». Це хоч і сеттинг відбувається взимку, <laughs> я не супер класний час обрала для того, щоб прочитати цю книгу, бо там більше згадуються якісь різдвяні свята, різні м- зимові свята і не, не, не тільки різдвяні свята, зимові свята, а, да, традиційні, да.
Трад... Мгм.
А, але дуже приємно, якби я обожнюю всі книги Євгенії Кузнєцової, які у нас виходять, і ця книга не стала винятком, в неї завжди такі дуже щемливі історії, дуже тонкі, і вони такі сентиментальні, але при цьому є нотка гумору, і ти, ну, деякі речі я просто посміхалася, я змус...
М.
я себе я перечитала їх декілька разів, бо вони настільки смішно, іронічно написані, що ти взагалі, я думаю, блін, як людина може так офігенно володіти пером <laughs> і писати такі історії. Е, дуже круто. І трохи про сюжет. Е, відбувається дія взимку, е, наша героїня Яна приїжджає в село, де жив її батько колись, і вона збирає, вона, вона займається етнографією, вона пише дисертацію і збирає інформацію про зимові обряди та ворожіння. І в цьому селі вона знайомиться з родиною, яка живе по сусідству, в неї починаються такі тісні стосунки з іншим актором, хотіла сказати, іншим героєм Максимом, і який старший за неї на десять-п'ятнадцять років десь так.
Мгм.
І дуже цікаво дивитися за їхніми намаганнями ніби щось розпочати, але ніхто не, ну, не, не говорить нічого прямо, і такі ніби ігри ходять довкола, але це все, ну, дуже легко написано, дуже мило. Дія відбувається під час війни, є жартики про П П О в селі, і я, яка живе в селі, просто дуже relatable з тим всім, що там було написано, і ти постійно, ну, читаючи її книги, ти такий, блін, у мене так само було.
М.
Інша її книга, яка називається... А, «Спитайте Мієчку». Во. Інша її книга «Спитайте Мієчку» теж дія відбувається в селі, і я кожен раз така, блін, схожі дуже події з тим, якби що у нас було в селі, якби що ми там робили з бабусею, коли там Яна до нас приїжджала, коли ми в селі просто збираємось саме влітку, коли е, дітьми немає кому займатися в місті, <laughs> їх відправляють в село, і вони там е, живуть, ходять на город відразу їсти ягоди з грядок, і дуже багато таких в неї, ну, дуже в неї класні такі дуже милі, сентиментальні історії, і дуже приємно її читати, дуже легко.
А. А.
Я просто за день прочитала цю книгу, вона невеличка, маленька, дуже раджу, прям топ. Але раджу прочитати і взимку, коли будуть зимові свята. <laughs>